Завантаження плагіна ABF to KRONAS Master 3D. Відтепер в сервісі KRONAS Master 3D з'явилася можливість імпортувати проєкти корпусних меблів з програми SketchUp, створених за допомогою плагіна ABF Solutions. Імпорт проєктів можливий завдяки встановленню нашого плагіна ABF to KRONAS останньої версії, який і є конвертором проєктів в сервіс KRONAS Master 3D. Аби встановити цей плагін з особистого кабінету, перейдіть на стартову сторінку сервісу masterkronos.com.ua або ж з особистого кабінету, натиснувши на «Створити проєкт» в лівому верхньому куті та оберіть «Створити проєкт». Тут ви зможете перейти на сторінку імпорту, натиснувши на кнопку «Імпорт» в головному меню. На сторінці «Імпорт» розташовані вкладки для завантаження проєктів з різних конструкторських програм. У вкладці розділу SketchUp ABF ви побачите посилання на завантаження у вигляді кнопок, на яких зображені стрілочка вниз спрямована в лоток. Вони підписані як посилання на завантаження плагіна для конвертації з SketchUp версії 2022-2025 ABF, посилання на завантаження бази плитних матеріалів KRONAS, посилання на завантаження шаблонів обробок KRONAS. Нижче посилань на завантаження ви маєте можливість ознайомитись з інструкцією по встановленню попередньо завантажених файлів. Натискаючи по черзі на кнопки завантаження, збережіть файли на свій комп'ютер. Після завантаження в місці збереження ви маєте побачити три файли: файл архіву KRONAS матеріали, файл шаблони обробок ABF KRONAS з розширенням JSON, файл плагіну ABF to KRONAS. Він має розширення JSON. Встановлення плагіна ABF to KRONAS Master 3D. В головному меню програми SketchUp обрати розширення Extensions та перейти на вкладку Диспетчер розширень Extension Manager. Натиснути «Встановити розширення» Install Extension та обрати раніше збережений файл плагіну ABF to KRONAS. Переконатися, що він з'явився в списку розширень. В інтерфейсі програми SketchUp з'явиться нова панель з логотипом 3D, після чого перезавантажити програму. Встановлення шаблонів обробок KRONAS. В панелі інструментів плагіна ABF Solutions оберіть Налаштування. Перейдіть на вкладку Імпорт, Експорт, Налаштування та натисніть кнопку Імпорт. Оберіть завантажений файл з шаблонами обробок з того місця, куди ви його завантажили. Він має розширення JSON.
Після цього у вкладці "Кріплення" налаштувань з'явиться розділ KRONAS. Дезактивуйте обробки, які встановлені в плагіні ABF Solutions за замовчуванням, щоб було зручніше при додаванні кріплень на деталі в проєкті. В стандартних шаблонах отвори мають невизначену глибину, саме тому ми їх не радимо. До того ж, використовуючи шаблони обробок KRONAS, ви не тільки отримаєте коректне перенесення отворів в сервіс KRONAS Master 3D, а ще й перелік встановленої фурнітури в кількості встановлених кріплень. Для відображення шаблонів обробок KRONAS при активації інструменту кріплення в плагіні ABF Solutions необхідно активувати шаблони обробок, замінюючи крапку перед назвою на галочку. Таким чином, після цього, працюючи над проєктом, при встановленні фурнітури для кріплень в плагіні ABF за допомогою інструменту кріплення, ви не бачитимете нічого зайвого. Натомість будуть доступні всі наявні шаблони обробок KRONAS, які при конвертації в сервіс KRONAS Master 3D підтягнуть перелік використаної фурнітури за артикулем. Завантаження бази плитних матеріалів. Задля коректної передачі матеріалів в сервіс KRONAS Master 3D з відповідним артикулем, а також для реалістичного відображення кольорів та текстур в проєкті, необхідно завантажити актуальну базу плитних матеріалів, яку пропонує компанія KRONAS. Завантаження в програму SketchUp бази даних плитних матеріалів відбувається наступним чином. Розпакуйте завантажений архів KRONAS матеріали. В лотку за замовчуванням у вкладці "Матеріали" Materials в розділі "Обрати" Select натисніть позначку відомості у вигляді аркуша на тлі стрілочки. У випадаючому меню оберіть перший рядок "Відкрити або створити колекцію" Open or Create Collection. Оберіть корневу папку KRONAS матеріали з того місця, в яке ви заздалегідь розпакували цей архів. Аби завжди мати під рукою матеріали KRONAS, додайте колекцію до обраного. KRONAS бажає вам творчих успіхів. Залишаємось на зв'язку.